Шукаю ефективну методику навчання, яка допоможе залучити більше учнів та підвищить прибутковість школи.
Мрію викладати онлайн та будувати успішний освітній бізнес.
Шукаю портал для викладання ментальної арифметики з інтерактивними тренажерами та можливістю задавати домашні завдання та контролювати їх виконання. Важливо, щоб це був український проект.
Багато моїх клієнтів виїхали за кордон, тож онлайн-навчання стало особливо актуальним. Особливого значення набули методика та інструменти для дистанційного викладання.
Ментальна арифметика – це методика, яка розвиває пам'ять та логіку, концентрацію та увагу, швидкість мислення та реакції, самооцінку та вміння вирішувати задачі. Abacus Arithmetic – готова система викладання ментальної арифметики без франшизи, навчання викладачів онлайн, готові навчальні матеріали, сучасна онлайн-платформа з можливістю вибору різних мов інтерфейсу. Працюємо з 2018 року. На 100% український проєкт. Понад 500 викладачів, які пройшли у нас навчання. Співпрацюємо зі школами у понад 15 країнах на трьох континентах. Готові до змін? Дійте! Приєднуйтесь до Abacus Arithmetic і розпочніть свій успішний освітній бізнес.